Шестирічні Петрик, Павлик та Марія цьогоріч першокласники. Трійнята уже не можуть дочекатися, коли ж сядуть за шкільні парти, познайомляться із дітлахами та отримують нові знання. Однак зібрати першачків до школи не так просто, зізнається пані Ольга, мама трійнят.
Я не в тому якби положенні, коли прийшов в магазин, да, що сподобалося, то взяв і купив. Тому іде така якби політика у нас, десь зекономити, десь щось подивитися дешевше, десь якось з кимось обмінятися, наприклад, на щось.
Порівняно із минулим роком шкільний канцелярський набір першачка подорожчав у рази. Різні зошити, кулькові ручки, олівці, щоденник, приладдя для образотворчого мистецтва та обкладинки на підручники обійдуться батькам від 450 гривень. До цієї суми варто додати і ціну власне портфеля, яка коливається від 500 і аж до 900 гривень. Спеціалісти ж насамперед радять обирати якісну канцелярію, а не гнатися за яскравими обкладинками і малюнками, адже здоров'я дитини понад усе.
На жаль, наша українська економіка диктує нам спеціальні ціни. В 3 рази виросло зібрати дитину в школу порівняно з прошлим роком. Так як виріс долар.
Пані Оля розказує, що зібрати трійнят до школи допомагали родичі і друзі. Так портфелі хлопчикам подарували хресні, а Марійці дістався акційний рюкзак, як бонус до придбаного для старшої донечки Вікторії. Також економити вдається й на зошитах, адже у школі дітям їх закупляють централізовано за гроші із фонду класу.
1000 гривень це у нас пішла тільки на канцелярію. Потім зараз нам потрібно буде друковані зошити в школу. Це теж буде. Один комплект коштує під 300 гривень, 250 чи 270, я не впевнена скільки, на чотирьох. Це теж буде 1000. Тепер у нас англійські книжки із оксфордською програмою, які комплект коштують теж 300 гривень, теж помножити на 3. Ми вже третій рік, напевно, поспіль не купляємо зошити в індивідуальному порядку, тому що, ну, напевно, так і краще. Здаються гроші у фонд класу і потім ціленаправлено витрачається на комплект зошитів з одинаковими обкладинками, щоб не було там всяких мордочок, квіточок і так далі.
Як розказують продавці канцелярських магазинів, загалом, аби зібрати портфель першокласника, потрібно витратити 2,5 тисячі гривень. І ця сума не є підсумковою, адже до уваги бралися середні ціни та не враховувалися інші товари, які можуть знадобитися школяру.